Чи може Бог створити і взяти саму таку найкрасивішу розу, яку лише можна побачити, яку лише можна створити, придумати? Чи може він, взявши її, помістити в далеко десь в ліс, де жодна людина, жодна тварина, вона ніколи не пройде там і не зможе побачити її? Чи зможе він це зробити? Звісно, зможе, але питання десь в наступному. Для чого він це зробить? Діло в тому, що ми часто звикли судити наш, не знаю, можливо, прогрес в євангелізації, чи в духовному житті, чи в тому, для чого ми тут на землі якраз таки, не знаю, залишені чи створені, поставлені. Звикли судити по тому, скільки людей через нас почують про Христа. Тобто звикли судити по кількості. І це не є поганим. Чому? Тому що велике доручення, це Матфія 28 глава з 19 вірша вище, і, в принципі, все Писання, воно говорить про те, що ми маємо йти, досягати кожну людину, до краю землі Євангелія проповідувати і доносити його. І це да і амінь, 100%. Це не є поганим, але поганим є те, коли ми думаємо, що наш рост, наше служіння чи так далі, воно буде вимірюватися лише по тому, скільки людям ми розповімо Євангелія, чи скільки людей вони почують про Христа. От помітьте, ми самі, коли аналізуємо себе, навіть якщо, може, не знаю, проповідники, слухаючи ці слова, вони десь зрозуміють, про що я. Чи навіть просто евангелісти, що коли ми готуємо якусь проповідь, тему чи щось подібне, то нам не так десь захоплено хочеться говорити, коли сидить, наприклад, 20 чоловік. Тобто, коли ми бачимо, що сидить 100, у нас начебто якась вже мотивація з'являється, і коли більше, і коли більше. Так же само ми дивимося на людей, які проповідують, чи на пасторів і так далі. І що ми бачимо? Що коли, не знаю, є в когось общинка із 20-30 людей, і він постійно вчить її, постійно з неділі в неділю, посвячено, протягом багатьох років він навчає її, ми на це не дивимося так, як на якогось проповідника, який дійсно робить те ж саме, але він збирає стадіони, їздячи по містам, збирає стадіони на велику кількість людей, на тисячі тисячі людей. Ми також дивимося на себе. Нам треба чим побільше, щоб люди почули, чим побільше, щоб люди почули. І це правильно. Я не хочу зараз сказати, що цього не має бути. Я просто хочу трішки десь, повертаючи до аналогії, яка була на початку, я хочу десь трішки, от, можливо, ракурс змістити, фокус змістити. І ось на що.
Насправді то, самі великі проповіді, які може чути людина, звісно, не вважаючи там Христа, апостолів, пророків, вони можуть народжуватися, ці проповіді, десь в невеличких церквах, в людях, в фаміліях, яких ніхто не знає. Відповідно, там, де є община з 30 чоловік, но там є пастир, який вірно веде свою общину, вірно проповідує слово і робить все те, щоб з неділі в неділі харчувати овець, яких Бог доручив йому, щоб вони росли в пізнанні Бога. Да, можливо, він не буде говорити на величезній аудиторії. Можливо, ну, всі, хто від нього почують Євангелія внятно і будуть чути Писання з неділі в неділю, коли воно експозиційно проповідується, лише якась невеличка група людей, але вони будуть рости. Дивіться, на що ми перетворили взагалі духовний розвиток чи нашу проповідь. На то, щоб просто чим побільше людей почули якісь основи. Ми вже не так вважаємо чимось за досягненням чи за щось таке величне, що достойне поваги, коли хтось вчить людину по якимось основам віри, по якимось даже незначним речам, деталям, коли він роз'ясняє якусь книгу, коли він це робить посвячено і робить це, може, не на велику групу людей, але робить це завжди і робить це постійно. І, відповідно, який вердикт я можу десь винести з цього всього, що в кінці кінців, дійсно, нам потрібно і робити все для того, щоб кожна людина дізналася про Євангелія, і присвячувати себе своїй общині, своїй групі, де ти постійно будеш їх харчувати і служити їм тим, чим ти можеш служити. Якщо це, ну, в більшості я маю на увазі про дар слова, саме в контексті того, що я говорю. Но при цьому всьому ти не маєш міряти свій ріст, не знаю, свою проповідь і щось подібне по тому, скільки її почуло людей, чи скільки людей покаялося. Тому що, по-перше, від тебе нічого не залежить, бо людей приводить до себе Христос. Відкриває серця людям Христос, не ти, не твоя дикція, інтонація, матеріал і тому подібне. Бог. І за цього ти вже маєш всі якісь надії на себе відкласти. Це перше. А навіть якщо і на то пішло, то в кінці кінців набагато краще, багато в чому, щоб було 10 чоловік, яких ти навчиш молитися на основі слова, навчиш їх вивчати слово на основі слова, розуміти, що там написано, і мати відповіді на всі питання, які їх цікавлять в християнському житті, в практичному житті, в теоретичному житті і тому подібне. Де у вас буде підзвітність, можливо, це багато в чому навіть і краще, коли Ти навчаєш людей Євангелію до якогось великого, так би мовити, рівня, не тільки базових основ, а великого рівня, чим коли ти говориш про всім якісь основи. Да, знову ж, моя суть не сказати, що або так, або так. Це не про це відео. Я говорю, що має бути і те, і те, но багато в чому нам треба десь позбавитись від думки, що тільки потрібно дивитися на то, скільки людей нас слухає, скільки людей покаялось, скільки людей повірило і так далі. В кінці кінців результат, він далеко не від цього залежить. В кожного є своє покликання, до якого Бог його поставив, і не кожен покликаний бути місіонером, який буде досягати величезну кількість людей. Багато хто покликаний, щоб служити своїй общині чи якійсь невеличкій групі людей, та навіть своїй сім'ї. І в очах Бога він нічим не менший, чим той, хто проповідає на великій аудиторії. Ось що я хотів донести. Відповідно, можна з багатьох сторін і ще багато аргументів привести в користь цієї думки і з різних сторін поглянути на цю ситуацію, но в кінці кінців, я думаю, все зводиться до цього. Давайте проповідувати, давайте навчати людей слова і судити не по тому, скільки людей нас почує, чи скільки людей покаються, а дивитися по тому, наскільки ми були вірні в тому, що робимо, наскільки у нас була правильна мотивація, і наскільки дійсно ми намагалися передати то саме Боже Слово, але зробити це максимально якісно. Відповідно, це те, що би я хотів донести. Слава Богу, нехай Бог благословить нас всіх. Хай його ім'я славиться серед народів, серед його церкви. Амінь.